Тиждень голландських смаколиків продовжується, тому дивіться мої експерименти, бо, на жаль, не завжди мені щастить. Сьогодні на дегустації у нас Venco Droptoppers Zacht Zoet. Виробник пише, що це класичні м'які голландські лакриці з ніжним солодким смаком. Але, як виявилось, це неправда. Ух, це жах. Просто подивіться на мою реакцію. Так, вони на дотик дуже приємні, але зовсім не ніжний смак, як мені обіцяли.
Ця чорна частина не смачна дуже. І ось ця жовта смачна. Це капець. Аромат поганий. Все, що чорне, воно не смачне. А якщо є фруктові такі додатки, то вони смачні. Але я знаю людину, якій подобається все це. Будь ласка, напишіть, кому це подобається. Гидко, чесно. Відверто гидко. Я не можу це продовжувати їсти. Тому можу комусь подарувати.
Дякую, що пережили цей смак зі мною. І не забудьте за лайк.